Харківський національний університет імені Каразіна завжди був в активній фазі створення безбар'єрного середовища і розвиток інклюзивного простору. Для нас це є дуже важливим, тому що ми є одним з найпотужніших університетів України. Сьогодні ми говоримо не безбар'єрність до укриттів наших. Ну, у нас є декілька безпечних середовищ. Сьогодні вам буде презентовано наше останнє середовище, яке мають статус протирадіаційного укриття. Тобто, по суті, всі здобувачі освіти матимуть можливість і отримати, перебувати в умовах з чистим повітрям, і забезпеченням і світлом, і водою, і інтернетом, і зв'язком.
І ми наразі проводимо тут, скажімо так, на регулярних основах, ну, десь приблизно раз на тиждень, може там декілька разів на тиждень, залежно від потреб там студентів. Дехто з нами от онлайн зараз знаходиться, ми там спілкуємось, ну, і вирішуємо там питання, ну, дивимося там, що вони роблять. Але в цілому, ну, зручно для комунікації.
В нашому безпечному просторі передбачено практично все. Існує ось ця сучасна фільтр-рекупераційна установка, яка дозволяє забирати повітря з вулиці, підігрівати її до потрібної температури, власне, нагрівати приміщення. І ця установка дозволяє нам повітря очищувати. Тобто ті люди, які тут займаються, які тут знаходяться, вони будуть завжди зі свіжим повітрям.
Ми не зупиняємося, у нас дуже багато амбітних планів і проєктів щодо розширення такої мережі безпечних середовищ. Я думаю, що найближчим часом нам вдасться це зреалізувати. Все це робимо за підтримки обласної військової адміністрації, Міністерства освіти і науки України, ну і залучаємо власні кошти. Сподіваємося, що з наступного семестру, з лютого 2026 року, запустити нові середовища безпечні.